Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні у нас 8 лютого, у нас зима, почались морози. Ну, морози невеликі. Показую, ось жасмін так цвіте. У нас сьогодні навіть, от бачите, сніжок, така крупа пролітає. Фух, ну, скажу, що вдень теж держиться трошки мороз. Ну, як то 0, десь -1, так, холодно. Ну, що, таким на дворі майже ці дні нічим не займаюсь. Хотіла обрізати дерева, але все-таки дуже холодно. Руки замерзаю. Ну, то трошки вирішила почекати. Включила воду, тому що ставок, он, бачите, теж великий, замерзає. А у нас там карпики кої, то треба їх від цього льоду висвобождати. Так, що я почала топити пічку. Пічку топлю не тому, що холодно, а тому, що треба вивільнити місце. Бачите, який ставок. Зверху крупа, лід геть білий. Випалюю коріння з винограднику, який ми викорчовували ще в позаминулому році. Це він уже у нас тут пролежали, ці коріння. Виноградник він, коріння вони. Я починаю потрошки їх тут ось обрізаю. Чоловіку лишаю коріння, він їх рубає, потім я ось обрізаю, що можна, бачите, тоненькі гілячки. Думала сьогодні прибрати це листя, але дуже холодно. Побачу, завтра у нас неділя, не знаю, з понеділка, можливо, займусь прибирати листя. Треба ці корита поприбирати. Сьогодні знову треба готувати. Прикочу тачку, нарізаю тачку і випалюю в пічці, тому що треба вивільнити це місце, бо хочу тут потім посіяти насіння квітів. Тут у нас тіньок, бур'ян не ріс, побачу. А так зима, зима, все мерзле. Свиням знову носила готові вже снопи з лаків наших, щоб вони там собі робили кубла. Ось теж жасмін, дивіться. Холодно. Ну, зараз десь або -1, або 0 у нас. Кажу, що холодно. Бачите, погода похмура. Працюємо в хаті. Чоловік перебиває горіхи, їх сушу, потім в 3-літрові банки скляні складаю. Поки є час, то можна поробити таку роботу. Курям трави нарвала, трава навіть рветься, все нормально, ж кажу, мороз невеликий, але держиться постійно.
Пампаска зелена, бачите, кінчики обсохли. Ну, ще тиждень морози ці будуть, але вже все одно буде вдень тепліше. Морози мінус 4, мінус 5 передають ще. Отак. Сад такий зараз наш завмер, хоча вітер трошки шевелиться. Не встигну поробити те, що хотіла, але <clears throat> так. Хотіла обрізати дерева, чому перестала? Скажу, що фруктові декоративні дерева можна обрізати, навіть якщо у вас вночі мороз. Якщо у вас вдень плюсова температура, можна спокійно обрізати. Поки вони сплять, от зараз холодно, треба їх обрізати. <clears throat> Але не можна обрізати в мороз, тому що дуже хрупкі гілочки і, ну, буде багато ламатися, буде різатися не так, як треба. Тому ось. Та й холодно все одно, мерзнути якось не хочеться. Зараз ходить якийсь такий грип чи що, не знаю. Багато людей хворіють, я, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, не підцепила цю хворобу, хоча у нас всі знайомі перехворіли, чоловік також. Побачила зараз бадан. От іду сюди. Ой, бачите, вже почав випускати бутони. Ну, зараз поки морози, то, ну, скажу, що лід. Ну, он, не такий той товстий, він пробився легко. Ой, ой. Так, що показувати поки нема що такого цікавого. Як зберусь там, хочу ще щось кое-що посадити. Горщики почну робити, то покажу. Наразі треба ще коробки поскладати, бо привозили багато ще коробок, треба їх розрізати, скласти в стопочку. І ось калина боднанська он завмерла. Чоловік теж почав обрізати виноград. Бачите, вже тут обрізаний, а далі он ще ні. Кажу, що похолодало. Досить так похолодало. Треба стригти і хвою, і кущі, і дерева. Бачите, яка калина з бутонами. Ой. Кілька кущів ось тут викопали, прикопані гілочки, тут ще вправо ще ні. Ну, тут такі невеликі кущики, ще кілька кущиків всього буде. І хочу ще поживцювати її. Гарна рослинка. Ой. Кажу, що холодно в руки. Ще бузину тільки одну підстригла. Ці треба стригти, кажу, багато ще роботи є. Ну, ой, поки розбираємося в хаті. Скажу, не люблю в хаті возитися, але треба теж.
Ой. Кактус. Зима такий стоїть похилений весь, тільки піде потепління, зразу все піде підніматися. Лежачі ці вушка повстають. Ці теж, ой, холодно. Бамбук зате гарний, зелененький. Піраканта зараз гарна взимку. Там ще жовта. Якось ягоди на ту сторону повикидала. Треба стригти, стригти, багато чого стригти. Ой, не знаю, коли це все будемо поратись. В тому році дивилася, ну, згадую, не дивилася. От на сьогодні було тепло, точно пам'ятаю, я обрізала калину морщинисту, калікант обрізала. Точно пам'ятаю, бо нашому племіннику день народження, ми перед цим просто обрізали кущі, тому пам'ятаю. От скажу, що в цьому році так у нас зими не було, снігу. Оцей сніг, який лежить на землі, крупа, то скільки пролітав, весь танув. Пішла до чимерника чорного, ось дивіться, бідненький теж полягав, похилив свої квіточки. Ну, надіюсь, що все буде нормально, бо я ж кажу, що все-таки морозу великого немає. Ой, все, змерзла в руку. Так що, друзі, отакі то у нас справи. Бачите, зараз все, що зелено-лисне, вічно зелено, вірніше, то все ще прикрашає сад. Хоча у нас така була зима тепла, що бур'яни зелені, все зелене. Он так, бачите, обрізали, покидали, думали, будемо обрізати далі. Та й так, ще кілька днів пройде, та й будемо обрізати далі. Все-таки потепліше трошечки, хоч вдень можна буде робити, бо роботи багато. Живцювати почну далі. Потім земля як розмерзнеться, ще пересаджувати горщики, багато кущиків треба. Ну, робота в такому великому саду не кінчається ніколи. Часто <laughs> питаєте, скільки у нас сад займає території. Ну, десь скажу, що пів гектару займає. Ту ділянку, та ділянка, яку ми засаджуємо, обробляємо, пів гектара. Там ще є город далі, там, де свині, там, де свекрухіна стара хата і двір. Ну, там просто скошуємо траву, обрізаємо троянди таке. Ну і поливаємо іноді, бо все-таки рослинок жалко. Ну, отака у нас трошки зима, трошки відпочинок нарешті від городу. Хоча скажу, що для мене краще працювати в городі, ніж в хаті щось робити. Ну, нічого, ми то в хаті нагріємось, бідні наші Воїни, бійці, от яким зараз там важко. Тому все одно відправляємо їм гроші, щоб їм було тепліше. Фу, допомагаємо. Так, все, рука вже геть замерзла. Все, друзі, бажаю всім гарної, тихої зими і як можна такої потеплішої. Все буде наша Україна.